Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні у мене для вас таке відео. Воно не стосується тематики мого каналу, тому що відео я зняв для того, щоб допомогти відеоблогерам. Недавно, народ, я зіткнувся з такою маленькою проблемою. Створив я для збільшення аудиторії каналу групу в Однокласниках, накидав туди відео, і мій друг, знайомий блогер Віталій 1973 написав мені коментар: «Дімон, ти неправильно скидаєш відео». Віталій знімає відео про мототрактори, китайський мототрактор у нього є, Китай-Бабай, він його так смішно називає. У нього там є багато на каналі відео про модернізацію, навіску, ремонт, тому подібне. Кому буде цікаво, ссылка буде під відео. От, він мені сказав, що так як я скидаю відео, не будуть зараховуватися перегляди. Вирішив я цю інформацію перевірити. І виявилося дійсно так, Однокласники не рахує правильно відео, тому що в мене в групі було переглядів 300 переглядів на двох відеороликах за тиждень. І в аналітиці YouTube по сайту Однокласники відобразилася інформація, що в Однокласниках було тільки 11 переглядів. Звісно, це обідно було мені, тому що я створював групу для того, щоб народ дивився на мою творчість, кому таке подобається, щоб щось там черпав для себе. От, і отаке оце відношення сайту Однокласники, тому що він не рахує правильне відео, мені аж ніяк не сподобалося. Вирішив я пошукати, що кажуть інші люди в інтернеті, як вирішити цю проблему. Як не дивно, рішення цієї проблеми вже дуже багато народу шукає. Вони знайшли рішення цієї проблеми, і зараз я вам покажу, як цю проблему вирішувати. В інтернеті всі відеоблогери як один, не знаю чому, всі кажуть, що треба робити ось так. Не знаю, чи це правильно, але мені такий підхід трошки не подобається, тому що одна людина знайшла, а всі інші починають копіювати просто для того, щоб, ну як сказати, публіку заволікти до себе. Всі копіюють і говорять все в один голос, як ото проблему вирішити. Так от, всі стверджують отако: коли ми беремо нове відео, заливаємо, тільки загружаємо нове відео на канал, у додаткових налаштуваннях відео нам потрібно зняти ось тут галочка. Ось тут така галочка є.
Нам потрібно цю галочку забрати. Ця галочка не дозволяє установлювати наше відео на канал інших сайтів у вигляді відео. От у вигляді, наприклад, ось тако. Дивіться. Вставляємо ми відео. Ось так, бачите, як воно. Тільки що це відео ми поставили галочку, щоб воно і до того стояло так. От. Щоб ми ось так не могли вставляти відео, щоб воно не встановлювалося разом з програвачем. Нам потрібно добитися результату ось такої от вкладки, щоб коли ми нажали, відео у нас переходить на канал YouTube. Ось тоді буде перегляд зарахований на сервісі Однокласники. У соціальній мережі оцій буде перегляд зараховуватися тільки при прямому переході на канал YouTube. Ось так перегляд не буде зараховуватися, або там один із 10 чи сотні, не знаю, як вони там рахують по-своєму. Так от, такий метод є правильний. Це є правильне рішення, правильно сказали. Метод є правильний, але цей метод діє тільки для нових відеороликів. А так як у мене на каналі цих роликів дуже багато вже накопилося, всі ролики старі, і як бачите, як старі ролики виходить публікувати. Почав я це шукати. Находять люди, як і це вирішувати. Беремо, є такий сервіс, сказали, треба укорочувати сервіс, укоротити ссылку. Ставимо нашу ссылку. Як бачите, я вже тут 4 дні тому це пробував. Це виглядає сервіс ось так, Google URL. Ну, я просто у Google брав пошук укоротитель, як я писав, скорочувач URL від Google. Так воно знайшло мені. Ось такий сайт у нас є. Так, тут вводимо нашу адресу нашого відео. Це прив'язка у нас до часу. Беремо укоротити і ми маємо... Ой, неправильно я скопіював. Зараз я скопіюю відео. О, копіювати. Беремо, вставляємо, вставити. Є у нас коротка адреса нашого відео. Заходимо в Однокласники, пробуємо, чи проблема вирішена. Вставляємо. Вроді би вирішено, все чудово, проблема є, є наша ссылка. Все чудово, вроді так, ось це не відео, це ссылка, посилання на канал. Нажимаємо і не тут то було. Коротше, однокласники сваряться, пишуть, що ссылка веде за межі однокласників, там нікому не розголошуйте пароль, номер телефону і тому подібного. Звісно, це повідомлення буде лякати народ на кожному такому відео старому, як таке буде повідомлення, звісно, ніхто не буде його дивитися, всі будуть нажимати відміну. Ну, кому треба, той подивиться, але в основному воно злякає людей.
В групі в контактах це працює. Ніхто на це не буде сваритися, на ось таке повідомлення. Но ось тут, <laughs> бачите, що свариться. Постійно треба підтверджувати дію. Це також бісить, але воно тут і не потрібно. Укорочувати URL на сайті ВКонтакті не потрібно. Просто кидаємо URL, і тут все правильно працює, ніяких укорочень сюди не треба. От бачите, є пряма, тут проблем ніяких, все правильно працює. На сайті Facebook працює як коли. Деколи правильно, деколи неправильно. От недавно, 12 хвилин тому, я пробував скинути і дивіться, яка в мене проблема вийшла. От 41 минута тому ось так було, тепер ось так. Коли у вас таке є, це якийсь дивний гібрид. Ні ссылка, ні відео. Коли ось тут відео, а тут ссылка, робимо як? А, це я укорочив адресу. Це навіть якщо не укорочувати, таке буває деколи. Обновимо сторінку. Тут трикутничок має появитися. О, є трикутничок. Коли ось таке є, на старих всіх відеороликах треба нажати оцей пункт «Обновити публікацію», «Обновити публікацію вложення». Ми нажимаємо, сайт Facebook подає інформацію на сайт YouTube, яка в нас там стоїть настройка, чи в нас галочка, чи в нас нема галочки. І він автоматично міняє ось це на ссылку. От бачимо, ссылка є. Зробили ми ссылку. Ставимо галочку, дивіться, от на Фейсбуці це чітко зроблено. Ставимо галочку, є у нас це. Обновляємо сторінку, щоб побачити трикутничок цей. Є трикутничок. Нажимаємо «Обновити публікацію». Поки що не спрацювало. А ну почекаємо ще. Обновити публікацію. Ні, немає. Ну, можливо, є затримка деяка, можливо, я не Ні, я зберіг зміни. Ще раз обновимо, попробуємо. Мало би обновитись. Обновити публікацію. Ну, не виходить. Через деякий час тут знову буде така сама штука, що коли ми будемо обновляти публікацію, нам виб'є не сил. О, бачите, от спрацювало. От, нам вибило ось таку штуку. Є відео. Ми сохраняємо, і у нас знову появляється відео. Коли ми забираємо галочку, у нас відео не буде. Ми беремо обновити публікацію, ну це після обновлення. Ну, в общем, смисл зрозумілий. Є такий пункт, як обновити публікацію. Ми його нажимаємо. От бачите, ссылку нашу переробляє знову на це відео. Ми нажимаємо, і відео все поміняється. Таким способом ми можемо всі відеоролики перетворити на відео без особливих заморочок. А от, щоб виправити ось цю проблему, я почав шукати трошки глибше. Зайшов, в общем, я на сайти, Так, ми галочку забрали. Зайшов я на сайти, які спеціалізуються, там, ну, форуми і тому подібне, там розписується, як програмувати сторінки HTML. Почав я сам цікавитись цим, знайшов, що там є певні команди, які вводяться в адресну строку, і тоді відео буде наше переадресоване. І думаю, ну попробую якусь команду, от чисто так раді інтересу приписати. От, заходжу я в Однокласники, створюю тему, вставляю відео, от, адреса пропала, я нажав закрити, опа, адреса появилася. І вписав я там команду, не пам'ятаю, яка команда була. І знаєте, що сталося? Все спрацювало, відео було. Ну потім я такий думаю, а ну я попробую щось друге написати. І я взяв просто-напросто, хотів написати, так, машинально написав на англійській, а воно було на руській, от дивіться. От, на руській пишемо там. І нажав ОК. І о чудо, дивіться, у нас появляється ссылка. Ссылка пряма на YouTube. Просто через те, що ми дописали <laughs> непонятно що у нашу адресу. От зараз я вам покажу ще раз, якщо ви не вірите. От є у нас відео, воно публікується як відео. Дописуємо будь-яку російську, англійську, любу букву дописуємо. Нажимаємо, ой, не встиг я. Не дочекалися ми поділитися. От ставити, є відео, от. Нажимаємо одну букву і чекаємо. О! І у нас з'являється чудова така силочка. Ми маємо посилання на наш канал. Ось це посилання через укорочення адреси. Це посилання на канал. Нажали. Чудо! Ми перейшли на канал. Цей Однокласники нас вже не сварить, так як зараз, як по цій ссылці, що це якась ворожа сторінка. І я думаю, всі будуть задоволені ось таким вирішенням проблем. Взагалі, рішення елементарне, просто елементарне. Вставляємо адресу. Я не знаю чому, як то там той сайт встроєний в них, чому ось такою простою зміною, ось буквально дописав любі букви в кінці, і сайт сприймає його як переадресацію на... Коротше, сприймає так, як би мав сприймати правильно. Ось так би мало бути зразу, тому що в контактах все це працює правильно, в Facebook правильно, тільки в Однокласниках неправильно. От, ось таке маленьке рішення проблеми, народ. Надіюся, це буде дуже-дуже корисно всім відеоблогерам. І хто дійсно побачить від цього мого відео користь, будь ласка, ставте лайк і підписуйтеся на канал, це буде найкраща вдячність для мене. От, так що, народ, будь ласка, мені не жалко, ділюсь з вами інформацією, беремо, вставляємо відео, дописуємо будь-яку букву, можемо дописати там і цілий, не знаю, і цілу поему після цього. І сайт Однокласники розуміє так, як ссылку, і не треба ніяких сторонніх сервісів по укороченню ссылок і тому подібне, тому що всі ці сервіси, як ви вже бачили, Однокласники блокують ось таким повідомленням. Ну, на цьому в мене все по рішенню цієї проблеми. Ще хочу сказати декілька слів про групу. У мене вже на каналі є групи в контактах. Ось в контактах група з таким інтерактивним меню.
Ось це меню групи. От. Нажимаємо на нього. Ось тут у нас є пункти. Мотоблок, тут у нас зібрано все відео з каналу. Тут є пункт в меню про трактор Прикарпатець, все відео зібране про нього. І також різні інші відеоролики на різні тематики. Тут ремонти, обзори, оце, все це подібне. Тут в цьому меню відео доступне для глядачів прямо в контактах. Ви можете дивитися відео, нікуди вас не буде переадресовувати, так що це зручно, кому треба, користуйтеся. А у зв'язку з цими змінами в Однокласниках я вимушений поміняти формат от каналу. Він тепер тако буде, от, буду скидати в групи, не канал, а формат груп. Я буду скидувати ось такі посилання на канал, і по цих посиланнях буде переносити вас на канал YouTube, і там ви будете, власне, дивитися відеоролики. Ну, на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, підписуємося на групи. Є групи в Однокласниках, є група ВКонтакті, є група в Facebook. Правда, тому чомусь там нікого ще немає, але я туди ще й народ не запрошував. Буду радий новим глядачам. Ну, на цьому в мене все. З вами був MasterDimon. Гарного вам настрою. До зустрічі.